Привіт, друзі. Ну що, кажуть, такі, що є виток радіації якийсь, а, там, де от ураження було саркофагу на Чорнобильській станції. Тому будемо частенько перевіряти показники. Беремо наш прилад, ми на вулиці, як бачите, біля лісу. Вмикаємо. Вмикнувся і включаємо. Які показнички ми бачимо? Треба деякий час. Так, двадцять один, сімнадцять, двадцять вісім. Ну да, двадцять вісім, двадцять чотири. Раніше до двадцяти тільки підскакувало. Так що трошечки, да, трошечки такі, може, виток радіації і є. Так що, ну, це якби показники в, е, в цих, в межах норми. Так що просто, просто слідкуємо за цим далі. Поки нічого страшного, але трошечки більше, ніж було учора. От. Вчора я тут саме вимірював, було десять, дванадцять, п'ятнадцять. Сьогодні, бачите, вже за двадцяточку перейшло. Е, двадцять мікрорентген в час. От. Так що слідкуємо, слідкуємо, бачите, вже перетинаються наступні червоні лінії. А, зростає, зростає цей рівні, зростають рівні ескалації. Так що щось, щось воно все не зупиняється. Слідкуємо, підписуємось на канал, ставимо лайки. Завтра теж вимірюємо радіацію.